Він сидить у управлінні п'ятдесят шостої бригади. Він, блядь, все, царь Бог.
Максик, пауза. Ми в прямому ефірі. Хто зі мною поруч? Правильно, Максим Негров. Легенда херсонського е, руху за звільнення. Один із ключових, ключових фігур е, партизанського руху на Херсонщині. От, людина, яка зараз знову пішла у військо, бо політика для нього дуже складна і дуже гімняна е, ситуація. От. І от зараз ми з ним їдемо, він мені розповідає, які перепони нам будуть заважати е, у нашому намірі змінити цей край, цю, це місто, це, цей регіон, цю країну. А я йому кажу: Макс, да все ми, ми їх через коліно. Так, Макс? І оцих всіх медійників, і парамедійників, і оцю всю пиздоту.
Ага.
Макс, коли хочеш, ставиш собі за ціль, і бізнес за нами піде, і медійники пере, пере, перепрош'ються. Зараз швидку пропустимо. На Миколаїв повезли когось. <clears throat> О, тому дивіться, якась історія. Історія в тому, що Макс всього наївся і знає, що якщо він хоч, хоч крок зробить до якогось там губернаторства чи депутатства, полється, що гімно. Не треба давати їм е, матеріал для цього гімна. Макс у нас буде, е, ну як, він не буде пить, а він і так не п'є, не буде курити цю свою соску. Це так баловство, він не буде з'являтися майже на людях. А якщо буде з'являтися, це будуть тупо спрогнозовані ситуації, зрежисовані, як це робить Зеленський, чи Буданов, чи е, там хто там, Байден. Тобто це будуть ІПСО на ІПСО. Просто він буде, як? Він просто буде ходячим ІПСО. <laughs> Макс, ти розумієш?
Ходячий пса.
Да. О, так, це ми приїхали до добрих, класних хлопців, зараз будемо їх шукати. Тому е, чекайте новин. Буде дуже цікаво. І навіть даже трошечки буде гаряче. Ну що ж, такі ми люди. Любимо, щоб було гаряче. Ож я точно люблю, щоб було гаряче. Макс, помаши людям. Це не прямий ефір, це просто таке мікроінтерв'ю.
Добрий день.
Отак, Макс. <laughs>